Стаття 104. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складення присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного Суду України. Президент України складає таку присягу, я, ім'я та прізвище. Волою народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні, Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Президент України, обраний на позачергових виборах, складає присягу у п'ятиденний. Підпишись на спільні мотиви. Знання це твоя броня.